І далі говоримо про таке. Десята річниця Революції Гідності. Молодь Дніпра вшанувала пам'ять полеглих на Майдані. Понад сімсот п'ятдесят мільйонів гривень. Заборгованість містян перед ка пе «Дніпроводоканал». Всесвітній день домашніх тварин. Хто проживає на телеканалі ДніпроTV. Майже десять атак на Нікопольщину протягом дня. Ворог обстрілював район з артилерії, цілив дронами камікадзе і скидав боєприпаси з Бе Пе Ел А. Під удар потрапили Нікополь, Покровська сільська та Марганецька громади. Пошкоджені дев'ять приватних будинків та один багатоквартирний. Понівечені три сільськогосподарські споруди і авто. Зачепило лінії електропередач і газогони. Вже двох загиблих дістали з-під завалів у Новогродівці, що на Донеччині. Нагадаємо, окупанти ракетою поцілили по житловій триповерхівці. Загинуло двоє чоловіків, місцеві мешканці п'ятдесяти п'яти і шістдесяти двох років. І ще під завалами може залишатися родина – тридцятитрирічна жінка, тридцятивосьмирічний чоловік та восьмирічна дівчинка. Рятувальна операція триває.
Новогродівка. Влучання в багатоквартирний будинок. Поранено тринадцятирічну дитину. Наразі на місці ракетного удару продовжуються аварійно-рятувальні роботи. Під завалами ще залишається, ймовірно, три особи. На теперішній час там п'ять осіб отримало поранення.
Вшанували пам'ять. Плакати, інсталяція із шин та фотоподій. Молодь Дніпра вийшла висловити свою солідарність студентам, які першими вийшли на Майдан Незалежності із проєвропейськими гаслами. Адже десять років тому, тридцятого листопада, відбувся жорстокий розгін протестувальників Євромайдану. Більшість були студентами.
На момент, коли почалося побиття студентів, мені було всього дев'ять років, але це активно транслювали по телевізору, це активно піарилося у новинах, це було висвітлено усюди. Було дуже страшно, коли я бачив те, що відбувається на спочатку під час вигнання студентів, потім вже під час Революції Гідності на Майдані і майбутніх подій на сході України.
Студенти – це саме ті, кого образили тоді, кому не дали можливості висловитись, але вони переламали хід подій і довели, що Україна має право стати незалежною, справді суверенною європейською державою. І тому сьогодні ми зробили цей захід, щоб підтвердити, що і сьогоднішні студенти роблять все для підтвердження незалежності європейської нашої України.
Завтра, першого грудня, у Бабушкінському суді Дніпра будуть розглядати справу Сергія Олійника. ЗМІ неодноразово доводили, що він злодій в законі на прізвисько Умка. Суд мав розглядати справу Умки у Києві, однак адвокати Олійника зробили все, щоб справу їх авторитетного клієнта розглядали в Бабушкінському суді Дніпра. На нашому ютуб-каналі ДніпроTV буде йти пряма трансляція із зали суду. Спецефір о тринадцятій нуль нуль. Вмикайте та дивіться, чи буде судове засідання, які будуть рішення, всі подробиці життя дніпровського авторитета, поважні друзі, зв'язки та думки експертів. Обговорення бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік, ліквідація наслідків негоди та опалювальний сезон – це найактуальніші теми тижня на Дніпропетровщині. В області вже відновили електропостачання, яке зникло в оселях мешканців через негоду. Як проходить опалювальний сезон та як планують розподілити бюджет на наступний рік? Дивіться далі.
двадцять шостого та двадцять сьомого листопада Дніпропетровщину накрила негода. Деякі міста та села області залишились без світла, та енергетикам у найкоротші терміни вдалося повернути електропостачання в оселі мешканців.
Для ліквідації наслідків негоди було задіяно до ста чотирнадцяти одиниць спеціальної техніки. В цілому за тиждень очистили майже тридцять дві з половиною тисячі кілометрів доріг. На окремих ділянках автошляхів спостерігалося незначне ускладнення руху. Через шквальний вітер на ранок понеділка в області було сто сімдесят вісім повністю знеструмлених населених пунктів. Ще дев'яносто два частково залишилися без світла. Над ліквідацією наслідків негоди працювало шістдесят дев'ять бригад, двісті два спеціалісти, сімдесят чотири одиниці спеціальної техніки. На ранок понеділка загальна кількість абонентів, яка залишилася без світла, складала близько п'ятдесяти тисяч. На ранок вівторка електропостачання відновлено у всіх регіонах, у всіх оселях.
Опалювальний сезон в усіх містах області проходить у штатному режимі.
У разі його відсутності потрібно звертатись до диспетчерських служб у своєму місці. Їх номери розміщені на офіційних сайтах органів місцевого самоврядування.
Підготовлені в області не тільки до зими, а й до дві тисячі двадцять четвертого року. Нещодавно за круглим столом зібрали представників влади регіону, громадськості та голів фракцій, які обговорили проект обласного бюджету. Окреслили основні акценти головного кошторису на наступний рік.
Контроль за бюджетними витратами, як і раніше, на робочій групі «Прозорість і підзвітність». Вона контролює доцільність та дотримання норм під час проведення тендерів. Цю практику будемо продовжувати і наступного року.
У бюджеті двадцять двадцять чотири зосередили увагу на підтримці армії та програмі захисту населення.
Понад сімсот п'ятдесят мільйонів гривень боргу – саме стільки заборгували дніпряни за водопостачання. Чим загрожує несплата та куди звертатися з усіма питаннями? Сюжет Артема Ліфінцева.
Мешканці Чечелівського та Центрального районів Дніпра заборгували понад сто тридцять мільйонів гривень за водопостачання. Крім цього, завинили і підприємства на суму двадцять два мільйони.
За останній рік по населенню приблизно заборгованість зросла на тринадцять мільйонів гривень. Підприємства сплачують, в принципі, постійно, також організації, О С Б Б всі платять.
Якщо абонент не сплачує понад два місяці, то комунальне підприємство «Дніпроводоканал» має підставу звернутися до суду. Щомісяця підприємство подає понад тридцять позовних заяв.
Для уникнення додаткових витрат для сім'ї споживачів рекомендуємо сплачувати послуги водопостачання та водовідведення вчасно, для того, щоб уникнути додаткових витрат у вигляді штрафних санкцій, судового збору, виконавчих витрат та збору.
Загалом борг дніпрян за водопостачання понад сімсот п'ятдесят мільйонів гривень. Аби оплатити рахунок було легше, у комунальному підприємстві також пропонують реструктуризацію боргів. На сьогодні вже укладено понад вісімсот таких договорів на суму одинадцять мільйонів гривень.
Будемо нагадувати всім, що є договори реструктуризації, для їх складання, складання треба звертатися до абонвідділів або до відділення Є Р Ц, єдиного розчетного центру. Вони туди приходять, подають свої документи і запрашують о договір о реструктуризації, щоб в них не було ніяких досудових розбирательств.
Ознайомитися з усіма адресами абонентських відділів можна на сайті ка пе «Дніпроводоканал».
Не Санта-Клаусом єдиним. Переважна більшість знайомих усім новорічних мультиплікаційних та звичайних фільмів, книжок і навіть театральних вистав зображує героїв закордонних творів – Оленя Рудольфа, Грінча, Скруджа та багатьох інших. Та українська література насправді теж має чим захопити вашу увагу. Наш телеканал незабаром запустить серію програм, присвячених українським казкам. Наразі її виробництво вже триває. І саме це ми вам покажемо.
Багатогранний та різнобарвний світ українських казок. Аби познайомити із ним наших глядачів, ми запускаємо новий проєкт.
Сьогодні Дніпро ТВ разом з театральним колективом «Натхнення» готує до вас на різдвяні та новорічні свята дуже цікавий проєкт. Ось наші зірочки. Так, пані Олександро, можете розповісти більш детальніше, що очікує наших телеглядачів?
Глядачів очікує знайомство з різдвяними казками українських авторів, І перший наш випуск буде про казочку Олени Новик «Як ведмежатко Новий рік зустрічало».
Новорічні читання не лише розвага. Вони відкриють для дітей світ саме української літератури. Мороз та морозики, ведмежатки, сонячні промінчики і навіть хрюк. Все це лише дрібка з усіх персонажів, про новорічні пригоди яких дізнаються юні глядачі.
Взагалі хотілося б, щоб діти на канікулах, там сидячи вдома, передивлялися якісь там наші програми і почали змалечку звикати до читання української літератури, тому що вона дійсно класна, цікава. Зараз взагалі література виходить і драматургія на світовий рівень, тому я вважаю, що цим повинні ми пишатися взагалі, і діти також повинні звикати до нашої рідної мови і теж її плекати.
У грайливій та легкій формі діти зможуть заглибитись в українську культуру. Саме вона сторіччями допомагає зберігати нашу ідентичність, а також виховувати наших дітей справжніми українцями.
Іграшки свої склади, не став на колі паски.
Проєкт стартує вже незабаром напередодні новорічних свят. Тож слідкуйте за нашим ефіром, аби не пропустити дивовижну подорож сторінками книжок казок.
Максік, Луна, Олеся. Так звати домашніх улюбленців працівників телеканалу ДніпроTV. У Всесвітній день домашніх тварин знайомимо глядачів зі своїми пухнастими друзями. Які тваринки проживають у журналістів та чим вони особливі? Дивіться.
Всім привіт! Насправді початок сюжету дуже незвичний для вас, бо я знаходжусь в своїй кімнаті та у мене є дещо дуже цікаве для вас. Чи знали ви, що тридцятого листопада в останній день осені відзначається Всесвітній день домашніх тварин? Офіційно День домашніх улюбленців був затверджений в тисяча дев'ятсот тридцять першому році у Флоренції на Міжнародному конгресі прихильників захисту тварин. Ініціатори хотіли привернути увагу до необхідності відповідально ставитися до живих істот. Журналісти телеканалу ДніпроTV відповідальні господарі, і в цьому ви зараз переконаєтесь.
Усім привіт, друзі! А ось і мої хвостатики. Мене звати Михальчук Олександра, і я працюю на телеканалі ДніпроTV журналістом.
Котів Олександри звати Максік та Луна. Історія її пухнастиків дуже цікава. Максіка завели усвідомлено, купили у розвідників, зараз йому вже десять років. А Луну знайшли на будівництві. Маленьке кошеня могло загинути, проте Олександра його врятувала. О, якраз йде Олександра. Олександра, привіт.
Привіт!
Розкажи, будь ласка, цікаві факти про своїх кішок.
Ой, ну слухай, ну в мене Максик, для нього, напевно, святе це поїсти. А у нас була така ситуація, коли в ньому, йому робили операцію на зубки, і лікарі сказали, що він не буде їсти, ну, там приблизно ну, день, два дні, або буде мало їсти. Але перше, що він зробив, коли відійшов від <laughs> наркозу, це пішов і поїв. Тобто він просто повз до своєї тарілки, щоб поїсти. А Луна, яка маленька, в неї є такий цікавий факт, вона чомусь не мяукає, вона якось цвірінькає, як пта-, як пташка просто.
Це мій друг. Його звати Поша, йому вже шість років. І насправді історія з'явлення цього пухнастика в нашій родині дуже цікава, тому що шість років тому ми з моєю сім'єю були на дні міста, були на ярмарці та побачили жінку, яка торгувала цуценятами. Ми підійшли до неї, почали розпитувати, яка це порода, які у нього батьки, власне, бачили теж його батьків. Та мама вирішила взяти собі на руки саме цього пухнастика. І він так взяв і заснув на руках у неї, і мама не змогла його віддати просто. А це Олеся, їй три роки, мінісвинка теж домашня улюблениця. Їй знадобився певний час, аби звикнути до будинку продюсерки Наталії і до людей. Та згодом Олеся обжилася, до туалету ходить на вулицю, полюбляє бавитися на подвір'ї та спить в ліжку з господарями. Кращого друга авторки програми про моду Оксани Неміровської звати Теді. Він нещодавно відсвяткував день народження. Вітаю! Розкажіть, будь ласка, про свого улюбленця.
Привіт, привіт. Це Теді, хлопчик. У нього нещодавно був день народження. Е, Люди не, не, люди не відмічають так день народження, як ця собака. Е, Він е, мав торт на день народження, свічки, подарунки. Цей комбез я йому подарувала на день народження <laughs> Теді.
Наша велика телевізійна родина також має свого улюбленця. Кіт Кукіс, або як його називають, Печенька, живе на каналі майже три роки. Без нього зранку робочий процес не стартує. Маша, привіт.
Привіт!
А хто це? Розказуй.
Це головна зірка нашого каналу, я вважаю, наш Кукіс, канальний кіт, символ ранку і одночасно, напевно, найулюбленіший з усіх співробітників для наших гостей і, ну, для всіх нас, я думаю, теж.
І далі коротко про поточну ситуацію у Дніпрі. Через порив тепломережі зупинено Т Р П К П «Теплоенерго». Тимчасово припинено подачу тепла за адресами, які зображені на екрані. Додатково у мешканців верхніх поверхів може спостерігатися знижений тиск холодного водопостачання. Усі послуги буде відновлено після завершення робіт. Також бригади Дніпроводоканалу усувають аварії на кількох об'єктах. Тимчасово води немає за адресами на ваших екранах. Воду подадуть після ремонту. Більше інформації на нашому сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та офіційному сайті Дніпровської міськради. Для вирішення проблем комунального характеру дзвоніть на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звертайтесь до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю до сімнадцятої години. У телеграм-канал можна писати цілодобово.
Нагадую, завтра, першого грудня, у Бабушкінському суді Дніпра будуть розглядати справу Сергія Олійника. ЗМІ неодноразово доводили, що він злодій в законі на прізвисько Умка. Суд мав розглядати його справу в Києві, однак адвокати Олійника зробили все, щоб справу їх авторитетного клієнта розглядали в Бабушкінському суді Дніпра. На нашому ютуб-каналі ДніпроTV буде йти пряма трансляція із зали суду. Спецефір о тринадцятій нуль нуль. Вмикайте та дивіться. Чи буде судове засідання, які будуть рішення, усі подробиці життя дніпровського авторитета, поважні друзі, зв'язки та думки експертів. І на цьому випуск завершено. Новини ДніпроTV є на сайті, у телеграм-каналі, інстаграмі і на Фейсбук. Дивіться нас в Ютубі і соцмережах. І не перемикайте далі новини спорту від Анатолія Шинкаренка. До зустрічі і бережіть себе.
Мої вітання на телеканалі ДніпроTV. Випуск новин спорту. Рятуйся, хто як може. Все більше російських спортсменів розуміють, що для розвитку кар'єри потрібно тікати з країни-агресорки, відсторонення якої від міжнародних змагань змушує їх шукати нові збірні. Черговими втікачами з Великої Росії стали відомі фігуристи з танців на льоду Анабель Морозов та Ігор Єрьоменко. Цілком можливо, що вони виступатимуть за Францію. Анабель Морозов народилася в Сполучених Штатах Америки у сім'ї колишніх танцюристів на льоду Миколи Морозова з Росії та Каролін Дюаран з Франції. Своє дитинство Анабель провела у Штатах та Франції та має американське, французьке та російське громадянство. Цікаво, що Микола Морозов, батько Анабель, є заслуженим тренером України. У дві тисячі шостому році він отримав звання заслуженого працівника фізичної культури та спорту України. Раніше змінили своє спортивне громадянство учасники Олімпіади Діана Девіс та Глеб Смолкін, зірковий дует дочки Етері Тутберідзе та сина актора Бориса Смолкіна також переїхали до Сполучених Штатів Америки. Збірна України з футболу в оновленому рейтингу ФІФА для національних команд після матчів, які відбулися у листопаді дві тисячі двадцять третього року, нічия нуль нуль з Італією зберегла за собою двадцять другу позицію. Суперники команди Сергія Реброва у плей-офф відбору до чемпіонату Європи посідають наступні місця: Боснія і Герцеговина шістдесят дев'ята, Ізраїль сімдесят п'ятий, Ісландія сімдесят перша, очолює перегони Аргентина, услід за нею Франція та Англія. Чоловіча команда Спортслобожанського «Прометею» з баскетболу драматично сімдесят шість сімдесят дев'ять поступилася іспанській Хувентуд Бадалоні у матчі дев'ятого туру групи А Єврокубка на її полі. Вона вкрай впевнено провела першу чверть, вигравши десятихвилинку з гандикапом в одинадцять очок. У ході другої гості доводили перевагу до плюс п'ятнадцяти, але, на жаль, не змогли розвинути здобуток. І на велику перерву суперники вирушили за рахунку сорок один тридцять дев'ять на користь нашої команди. Після відпочинку господарям вдалося додати по ходу третьої Чверті господарі вийшли вперед до, до фінальної сирени. На майданчику спостерігалися гойдалки з перемінною мінімальною перевагою кожної зі сторін. Кінцівку сильніше провели іспанці і вирвали таку необхідну з турнірної точки зору для себе перемогу.
Це була близька гра з невеликою різницею. М'яч двічі ледве не опинився у кошику. Проте ми робили гарні кидки. Це баскетбол.
За підсумками дев'ятого туру турнірну таблицю з восьма перемогами, як і раніше, очолює Париж баскетбол. На одну перемогу менше має Лондон Лайонс, на дві Хапоель Тель-Авів та Бешикташ. При цьому ізраїльський клуб, як і Вільнюс Вулс, зіграли лише вісім матчів. Відразу чотири клуби – Вільнюс Вулс, Рейєрс, Венеція, Хувентуд Бадалона та наш Прометей – мають по чотири перемоги. За додатковими показниками титани посідають наразі восьме місце. У наступному турі Прометей зіграє п'ятого грудня в гостях проти німецького Гамбурга. Натомість успішно виступили на Євроарені одноклубники баскетболістів, волейболісти та чоловіки з Дніпровського Прометея. Впевнено три нуль, двадцять два двадцять п'ять, двадцять три двадцять п'ять, двадцять чотири двадцять шість здолали у матчі відповіді однієї шістнадцятої фіналу Кубка Є К Ф нідерландський Лікургус Гронінген. Гостьовий поєдинок для нашої команди не дався їй легко. У кожному з сетів точилася напружена боротьба з рівними можливостями. Проте підопічні Андрія Левченка змогли завершити кожну з трьох партій на свою користь. За підсумками двоматчевого протистояння Прометей не залишив Лікургусу шансів шість нуль за сумою сетів. В одній восьмій фіналу Кубка Є К Ф Прометей зіграє з переможцем дуелі Нафтохімок, Нафтохімік Болгарія, Армас Спор Туреччина. Перший успіх у груповому турнірі жіночої ліги чемпіонів святкували дівчата Прометея. У третьому турі вони на виїзді три два переграли румунську Альбу Блаж. Протистояння видалося максимально драматичним. Підопічні Івана Петкова змогли вирвати перемогу у першому сеті двадцять п'ять двадцять три, але потім поступилися у двох наступних партіях. І все-таки українкам вдалося зробити камбек. Четвертий сет проходив у рівній боротьбі, але кінцівка була за Прометеєм. Тайбрейк прийшов під знаком гостьової команди, яка змогла здобути дебютну звитягу у поточному розіграші жіночої ліги чемпіонів, набравши два очки. Слобожанкам не вдалося піднятися з четвертого місця, проте вони помітно покращили свої турнірні перспективи. п'ятого грудня Прометей зіграє в гостях з польською Лодзю. Переможець групи напряму вийде до чвертьфіналу Ліги чемпіонів. Другі команди у всіх п'яти квартетах, а також найкраще серед третіх місць, розіграють ще три путівки до чвертьфіналу. Ще чотири колективи, які посіли треті місця, продовжать виступи у чвертьфіналі Кубку Є К Ф. Вихованець комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств Дніпровської міської ради Дмитро Калганов став бронзовим призером змагань Кубка України Ю двадцять з греко-римської боротьби, які фінішували у місті Тячеві на Закарпатті.
Президента Федерації дзюдо України, голову постійної комісії з питань молоді та спорту обласної ради Михайла Кошляка обрано головою Дніпропетровського обласного відділення Національного олімпійського комітету України. Подібне сталося за підсумками сьомої звітно-виборчої асамблеї. У ході голосування він на десять голосів, сорок вісім проти тридцяти восьми, випередив свого суперника, президента баскетбольного клубу «Дніпро» Валерія Кондратьєва.
Я Валерия Кондратьева знаю много лет. Я считаю его достойным соперником, даже не соперником. Мы оба спортсмены из общества вышли. Мы одногодки с ним. Он мастер спорту України, я мастер спорту С С С Р. Працював і працюю тренером в ЦОПі. В спорті є суперники, в спорті нема ворогів. Е, Я буду відкритий для всіх, хто захоче працювати. І я не буду байдужим к людям, які хочуть розвиття олімпійського руху. Тобто праця починається буквально з сьогоднішнього дня. Відкладувати нема время.
У ході першого засідання також були обрані перший віце-президент Владислав Штамбург та віце-президент Діна Міфтахутдінова, а також виконавчий комітет організації, ревізійна комісія та інші органи управління, які, яким очільник Національного олімпійського комітету України Вадим Гутцайт побажав плідної роботи.
Бажаю успіхів, бажаю всій нашій олімпійській родині на Дніпропетровщині перемог, більше ліцензій на олімпійських перемог на Олімпійських іграх, тому що вже здобуто багато ліцензій. Це один із найсильніших регіонів по отриманню ліцензій. І вже я сьогодні вже озвучив, що найкращими спортсменками і спортс... е, України Олімпійський комітет визначив це Ярослава Магучих та Олександр Желтяков. Тому, знаєте, Дніпропетровщина завжди була спортивною, завжди була олімпійсько розвинутою е- регіоном. Тому я впевнений, що він буде теж рухатися і розвиватися.
Близько двохсот п'ятдесяти учасників, які представляли двадцять два клуби міст і населених пунктів не тільки нашої області, але і сусідніх регіонів Харківської, Донецької та Запорізької, зібрав у спорткомплексі «Смарт Спорт Дніпра» турнір відкритого Кубка Дніпропетровської області зі змішаних єдиноборств ем ем а. Варто відзначити, що він вперше проводився з застосуванням електронної програми «Смуткомп», яка забезпечує автоматичну організацію проведення, керування і відстеження змагань від реєстрації учасників та жеребкування до нагородження переможців і призерів, що, звісно, надало їм оперативності, лоску і статусу міжнародного рівня, знявши купу питань у вигляді паперової тяганини, бюрократизму, а з ними і затра-, і затримки та втрати дорогоцінного часу. Сутички відбувалися на двох октагонах, де сильніших з'ясовували у п'яти вікових категоріях від десяти років до дорослих. Для найменших, кому виповнилося шість, сім та вісім-дев'ять років, вперше в Україні провели турнір без застосування ударної техніки, залишивши використання лише прийомів боротьби.
Цей захід для юних дітей підтримала військова частина Т нуль три двадцять, надала заохочувальні подарки, медалі, кубки. Хотілося б подякувати і командиру військової частини Т нуль три двадцять за цю підтримку. Також змагання в цілому підтримали і президент Всеукраїнської федерації Самойленко Сергій, віце-президент обласної федерації Амін Давлітукаєв, Євгеній Бродський, який віце-президент Всеукраїнської федерації.
Про дві останні події більш детально у найближчих випусках новин спорту Дніпро ТВ. А на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.
It's the arrival. I came in the lead, went straight for the title. No time to idle. I'm finna get it, put that on the Bible. This is survival. Gotta treat every move made like the final. I won by a mile. Nobody believe it, they all in denial. Ay, look.